І усім привіт! З вами, як завжди, чи зазвичай SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі, китайська версія. Вже далі проходимо оці не, звісно, не королевські гібриди, але теж гібриди. О. Майкл Джексон. Ну, тут такі. Хм. Тут, тут стовідсотково треба робити оцей гібрид, бо ві- е, зв'язний, бо він дуже сильний. Так. Е, може, навіть котів спробують зробити. Навіть котів. Хм. Ну, щось я знову забув. А, я же хотів зробити. А що для цього гібриду треба зробити? Цікаво. Це треба ж. Ну, і. І все. Так. Ай, ладно. Все форма как пумпи клопа. Что? О! О! А, я схоже зрозумів, як це робити. Так, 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 я щось зрозумів, як це робити. А як оцього вишибити? Знищити? Який зараз піде. А я оці вентилі, к сожалению, не знищують. Великому, к сожалению. Ну, нехай звичайних грибочків. Чого вони по цій лінії захотіли піти? Що їм ця лінія подобається? Що в ній такого? Звичайна лінія, як лінія, типу. Ладно, вже наступне засаджуємо. О, на воді вже. Так. Ну, тут так, слухайте, їх забагато. Ага, а це все із-за того, що я не взяв. Угу.
Ну, будемо питатися робити таке. Хадиш. Хадиш. Ну, зараз взагалі тумана нема, оце круто. Бліна, по воді пішли. Зараз має дати це є покращення, якщо я не плутаю. Якщо ні, буде трохи фіаско. Ой-о. М-м-м-м. Ага, ага. А, ну звісно, що він зробить? Звісно, воно і все знищить. Ну, а що ви гадали? Що вони зможуть щось зробити? Ні-ні-ні. Фу. Ей, йоу, пускай свою зірку. Вона потрібна. Так, зараз буде все на стрьомі. Максимальному. Бо-бо. Чого я не розумію, не використовую таку звізду, яка самонаправлена? Не дуже розумію я чому. А. Пішли. Ой-о. Ні-ні-ні. М-м. Фух. Слухайте, воно щось мене посереди... посередині щось не захищає. А чого він не бере цього? Цю звізду, яка знизу. Не розумію, тикаю, тикаю. Звізда, чого ти не береш звізду? Таке питання. Звізда, чого ти не береш звізду? Я хочу зараз спробувати зрозуміти, як воно це робиться, але для цього треба побільше сонця. Зараз підуть по воді. Отакі заморозні зробимо. Ага, бачу вже. Розумного тут. Ой-ой.
А, ні! Ні, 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 погано, погано. Ек, ек, back, back, always come back. Йоу, а їх забагато, а їх забагато вже виходить. А тут треба вже інші рослини. Йоу! Ні! Ні! Ні, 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 я не хочу цього. Це неможливо грати. Просто серйозно, фізично неможливо. Це проходити просто неможливо. Іди цей Майкл Джексон! Ні! Ні! Він не дамажить! Що робити? Це біда, біда! Біда, біда! Ні, е, е, м, м, е, м, а, м, е, е, м, м, ні, а, м, м. Ні, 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 ні. Де, а де вони йдуть? Я не бачу. Так, Майкл Джексон. Тише. Ой-ой. Ні, мою зірку не чіпать. А! Ай-катиш, айкатиш, айкатиш, айкатиш. Нет, ні, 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 ні. О, чому це так складно оці, оц, на оцей проходити ж в ньому нічого такого нема. Хм. Хм. Я не розумію, в чому, типу, прикол, в чому. Е, с- Я не розумію, в чому прикол. Спробуємо знову. Якщо не вийде, то я не знаю. Буде дуже погано. Буде дуже погано, якщо нічого не вийде. Хм. Що просто робити, щоб виграти? Хороше запитання, на яку я не з- не маю відповіді. Па-па-пам. Я гадаю, без подарунка можна чомпера взяти. Хм. Без подарунка. Блін, але це жорстко. Жорстко. О. Ну, з- зато я бачу хоч щось.
The zombies are coming.
Угу. Тут він його знищить. Але це ще й повний рандом. Ага, ще по воді пішов, клас. Прикольно.
Прикольно. Прикольно. Ну, де? Давай, давай присипку. Я не хочу цього тратити. Витрачати. Ну. Ой, блін, з ним ніяк просто неможливо. О, а от зараз дав. Ну, просто ти, я не знаю, чел, ти легендарний, звісно. А, і, клас. Ой-ой-ой, скільки зомбі, ну звісно. Ну, звісно, як же без цього? Він захищ... захищить, да? Захищить. Захисти. Ну, захистив. Е, ой! М, мінус одна така штукень. Клас? Обожнюю Plants versus. Zombies. Найулюбленіша моя гра. А, яка трохи щекоче нерви. Чого ця, ця рослина не така уж і, знаєте, сильна, якщо, ну, якщо так можна сказати, але з неї стільки клопота. Я краще представлю, бо я не хочу знову. Чомпери. Єдине, що може нас захистити, я гадаю. Ні, відійди трохи. А, чомпери. Це може. Може захистити. Но це не можна сподіватися, що вони можуть захистити. Бо може так не статися. Угу. Так може статися, може. Мені вже усе не подобається. Добре, зробили вже перший цей.
Перший, перший. Першу зірку, яка мала бути дуже сильна. Що взагалі тут слова про неї зайві. Що вона слабка. Я щось, якщо чесно, нічого не бачу. Яка вона дуже сильна. Її розвалили, як ні в чому не бувало. Серйозно, бо так і є. Угу. Да. Да, да, ти їдеш, ти їдеш. Пум, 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 пум. Ага. Бачу. Проблемку. Тише. Э, м, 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 м. Не, э, м, м. Нет, не оце. М, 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 м. О, знищив. Добре, добре. Хвалю, хвалю, хоч щось можете. Я мені нічого знизу не опускає ці зв'язки. Може, мені тоді не дуже повезло. А зараз хоч якісь шанси є на виграш. Невеликі, але є. І це найголовніше, що є шанси. Звісно, невеликі, але є. Ну, с- серйозно, нічого не можу зробити. Все прикольно. О, так, зробимо. Щоб покер трохи був сильніший. Приставимо його сюди ще. Таке робимо. О, полетів. А йоу. Так, слухайте, що то якось трохи швидше вони стало це все робити. Бідний. З'їли його. Ага. А, а. Що таке?
Зараз знищу? Ага, я вже знищу. Ой-ой. Прихлопни. Ей, чого ти не здихаєш? Ама. Так. Трохи фори. Ага. Зацінив, зацінив, зацінив шутку, зацінив. Класна шутка. Угу. Да йоу, йоу, у мене. Ей, йоу. Фух, з'їв Майкла Джексона, ура. Якщо б не з'їв, було б трохи фіаско. Ага, вже фіаско, вже! Ні! А, як це проходити? Боже, ці Майкл Джексон мені життя зіпсували. Я не можу. М-м. М-м. Ай, боже, Майкл Джексон. Майкл Джексон. Е, просто слов нема. Яка це тупість? Яка це тупість? Який це тупізм? Я не, я просто слов нема. Слів просто нуль. Офігенно все. Ей, тише. Не так швидко. Ах, сподіваюсь, хоч і так можна якось. Бо вони мені все зіпсували, ці Майкла Джексона. Ну, так, так, так. Угу. Ну, так, так, так. Чому у мене запитання? От оцей просто звичайний якийсь кактус просто так складно утримати. Наприклад, добре, я зрозумів, тут там взагалі рознос повний. Рознос по повному. Розковбас.
Хм, я, не, я навіть не знаю, що робити. Як проходити оцей level, бо він такий складний, це капець. Я серйозно не знаю, як е, це робити. Може, подивимось. Може. А ну чекайте, я хочу подивитися. Кукуруза. Ну, нічого. Добре, дякую за перегляд цього відео. Заканчую я, звісно, це відео не з дуже, хорош... не з дуже хорошим настроєм, але нічого, з ким не буває. Наступного разу ми сто відсотків виграємо. Ну, я так гадаю. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на зв'язку був SonicV і всім пока!